Про що я буду жаліти у кінці? Більше нема задач і цілей, а цифри нічого не значать. Я спробувала поставити цілі на все життя, які допоможуть знайти вектор і взагалі мету життя. І сьогодні я розповім, як саме я їх поставила, що це мені дало, які саме цілі я ставила. І сподіваюся, це допоможе вам також знайти свої цілі на все життя. Привіт, я Валері, це перше відео на моєму новому каналі, і давайте відразу, що таке цілі на все життя? Можливо, це трішки депресивно, але я в свої двадцять чотири роки задумувалася про те, що буде наприкінці. Про що я б жалкувала, якщо б що я не зробила. Якщо ми не говоримо про щось погане, то ми всі знаємо, що буде кінець, і якщо про це подумати просто раціонально, то ми ж можемо цей час провести максимально, ну я не хочу казати ефективно, бо це дуже дивно в контексті життя і долі, але максимально близько до того, що б ми хотіли, що справді важливо, і вкласти ось ці всі сенси того, що хочу я, того, що я знаю, що важливо для кожної людини, ну тобто якісь внутрішні якості. Все це просто почати вже зараз реалізувати, якщо зрозуміти, а що насправді важливо для мене. Ви ж знаєте цей вираз жалкувати про щось у кінці. А що, якщо можна не жалкувати? А просто подумати про це і подумати не у ось цій площині, а, є новий рік, є цілі на рік, а повністю картину. Знаєте, мені здається, я приходжу до цього з кожним роком, бо раніше в мене були цілі на рік, потім вектор на п'ять-десять років, і це в загальному. Тобто, це, знаєте, такий вектор, щоб він не е, викликав напругу і е, таку гонку за чимось. Ні, це трішки не про це. І в цьому році я ось подумала про все життя. І от я уявила той день, коли мене не буде. Ті самі дороги, але без мене. Це мій останній день. Давайте обумовимо такі правила гри. Перше, цілі, ну, стовідсотково можуть змінюватися, і це не остаточно. Друге, цілі можуть бути не до кінця сформовані, бо, ну, знову ж таки, залежить від віку. Я в двадцять чотири сто відсотків не на сто відсотків знаю, що мені потрібно. Третє, це вони не можуть залежати на інших е, людях. Тобто, наприклад, якщо у вас є чоловік і у вас є в ідеальній картині життя, що у вас там великий дім, велика родина і все дуже гарно, все одно не можна ставити так, що це прям залежить на ось цій людині, на ось в мене є Ігор, і ось просто з ним які, якісь цілі, типу прожити все життя в мирі. Ну, так не можна, ми не знаємо про, про іншу людину, Ми не знаємо її долю, ми не знаємо, що нам підготувала доля, чи ми будемо разом, чи ні, а, можливо, якісь інші сценарії. І, знаєте, я просто не провокувала, типу, коли ти сто відсотків знаєш, що ось так має бути, воно сто відсотків буде не так. Я думаю, всі знають, це просто правило життя, написане, але вже перевірене, тому ні, краще до себе, до себе це якось звертати. Це всі правила. Тому переходимо до того, якби питання, на якому ми будемо базуватися, коли будемо ставити ці цілі, і на яке базувалася я. І тут дисклеймер, треба бути готовим до того, щоб поставити собі це питання. І, можливо, це відео більше просто а, роздум того, як я бачу а, своє життя, але я думаю, що до цього треба бути готовим. Не можна просто сісти десь між роботою і наступною роботою і придумати ціль на все життя. Тож, я уявила себе наприкінці життя, ось мені, дай Бог, вісімдесят. Про що я буду жалкувати, якщо що я не зробила, якщо чого не було в моєму житті. Тому я й говорю, що це не можна робити між, десь між роботою, бо як же швидко при думці а, про це відійшли думки, цілі про якісь там машини, телефони, квартири, і наскільки це в якихось моментах неважливо. І наскільки іноді ми не можемо на щось повпливати. У мене була ситуація, коли людина уходила, і я дуже багато поверталася до цього в думках і думала, як це, коли ти думаєш і розумієш, що це вже кінець. А про що думаєш? І ось тут з'являються цілі. Знаєте, мої думки були, кого я любила, як я любила, як я прожила у відчуттях своє життя. І причому це не залежить, не завжди залежить від обставин. Ну, знаєте, це не залежить від обставин. Ми знаємо людей, які пройшли а, жахливі речі, але залишилися добрими. Що я зробила, що я залишила. Це контекст просто, просто ось тебе, мене, все, нікого більше. Нічого більше. Знову ж таки, роздуми мої, бо я впевнена в тому, що залежить на тому, що ти залишаєш після себе. Чи світло, чи темряву, якісь добрі вчинки, чи погані, бо я відчуваю, що я як маленька-маленька краплинка, яка додає до якоїсь з чаш світле або темне. І для мене це важливо. І я душою відчуваю, що коли я, наприклад, більше вкладаю в темряву, це для мене має значення, для мене це відображається на житті. А тут ще, знаєте, в мене почали згадуватися дитячі мрії, і щось, що закладено було з самого дитинства, дійсно, мені здається, на якомусь етапі треба реалізувати для маленького себе. Тож, мій хід думок був такий, що насправді важливо.
І з цього в мене з'явилося дев'ять цілей. Я поділюся своїми, вони не мають бути, <laughs> сто відсотків не мають бути такими ж. У кожного це своє, і повертаємось до того, що вони можуть змінюватися. Перше – це залишити щось після себе, залишити щось світле. <clears throat> Знаєте, мені відразу згадується, що ну, кожна людина, я впевнена, вона хоче е, щось залишити, вона хоче запам'ятатися, це ось наше его тут. Але все одно, якщо чесно подумати, хочеться щось залишити і не обов'язково, ну це якщо прям взагалі, знаєте, якась, якесь таке просвітлення, не обов'язково, щоб це знало багато людей, просто вкластися в щось, наприклад, допомогти ем, притулку якомусь е, дуже великою сумою, або створити свій притулок для тварин, або забрати дитину з притулку. Тобто, знаєте, це не завжди про щось велике, хоча, звісно, що я б хотіла ще залишити їй, наприклад, книгу, яка допоможе іншій людині, вірші, які наповнять також теплом. Я вже впевнена, що в кожного з нас є такі ситуації, вже є такі ем, вчинки, але тут просто чим більше, тим краще. Я думаю, знаєте, тут також дуже багато роботи з собою, бо можна дуже багато зробити, а наприкінці відчувати, що та ні, я нічого не зробив. І було б дуже е, круто, якщо б вийшло з дитиною з притулку або більше е, встигнути тваринок забрати з вулиці, з притулку. Це було б дуже класно. Я на сто відсотків не знаю. Але такі, в таких напрямках думки. Друге – це повністю, наскільки я можу віддати своїм батькам. А вони зробили в моєму житті дуже багато, і найбільше, що вони зробили, це дали мені життя. Я б хотіла їм віддати часом, я б хотіла провести з ним максимально багато, скільки я можу. Третє – це присвятити себе чомусь іншому. Бути на служінні комусь, чомусь. Це також м- наразі не можу сказати. До цього в мене був такий момент, коли я була на служінні. А наразі я не відчуваю, що я дуже так реалізую цю ціль, але тут також дуже багато варіантів. Тобто хтось йде прям так, як ми уявляємо собі в церкву. А хтось віддає час і їздить, знову ж таки, в притулок, наприклад, так, і проводить там час з тваринами. І віддає свій час ось просто нічого не бажаючи взамін на це. Я уявляю, що це можна зробити і в роботі через те, як ти надаєш свої послуги, через те, як ти відносишся до людей. І якщо ти прям професіонал, то я думаю, що можна і віддавати людям. Наприклад, в будь-якій сфері, якщо ти щось готуєш, то можеш зробити для тих, хто не може собі купити їжу, якийсь благодійний захід. Чому ні? Я тут бачу поки що, наприклад, їздити в притулок до тварин. Я це роблю. Робила до цього. Не дуже часто. Четверте, дуже складне, конкретики ніякої. Але це бути світлом для інших людей, наскільки я можу. Для мене це не бути білою і пухнастою. Для мене це працювати з собою і не захищатися від інших людей. Це дуже велика праця, це праця на все життя, але це було б круто. П'яте. Чим далі, тим більш абстрактно. Я хочу максимально приблизитися до свого духу, максимально розкрити себе, свій потенціал. Також це про обмеження его. А для мене це просто дуже важливо, це в моєму житті важливо. Тому тут я просто ділюся і думаю, що а, якщо я наприкінці зрозумію, що я нічого не робила і просто була в своїх обмеженнях, просто жила життя для себе і, і все, я буду дуже жалкувати, бо я вже наразі це відчуваю. Наступна ціль про якраз сім'ю. Я хочу наповнити свою сім'ю любов'ю, підтримкою. Ще було б дуже круто зробити а, разом щось гарне. Якщо дитина з притулку буде у сім'ї, це дуже гарно. Якщо ви думаєте, що всі мої цілі, вони такі також просто про світло, про людей, то ні. Я додала цілі, які я а, вважаю просто важливими для себе з дитинства. Сьоме – це побачити світ, побачити різноманітність культур. Мені це завжди було цікаво. Я б хотіла побувати просто у всіх куточках, мені здається. І ну, наразі я не була в Африці, в Індії я не була. Я б хотіла, і мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво, коли я бачу інших людей і інші національності. Дев'яте. Я написала це наприкінці, коли зрозуміла, що ще для мене дуже важливо – це мої друзі. І ділитися з ними яскравими моментами, розділяти життя. Я, для мене ніколи не було в дружбі щось дуже складне. Для мене це була легка сфера, в мене багато друзів, велике таке оточення в різних кутках світу. І коли ми зустрічаємося разом, для мене це дуже важливі моменти. Побачитись з кожним, провести з кожним час, так як в наші часи, дійсно, це різні куточки світу. І якщо це все зібрати, вже переходимо до того, як це перекладати в цілі. Я б це перекладала просто тим, що я знаю, що для мене важливо. Я не знаю, коли я зможу дійти до цілі з притулком, з дитиною, наприклад, чи зможу я, але я вже зараз можу це реалізовувати в тому, як я ставлю пріоритети.
Обрати десь більше з батьками провести часу, десь обрати з друзями, не пожалкувати грошей і поїхати до друзів, десь приділити більше часу роботі, щоб це дійсно було для іншої людини, яка мою роботу буде приймати чимось приємним і світлим. Я сподіваюся, що це мені допоможе в житті орієнтуватися, що важливо. Сподіваюся, що в найкращій формі це буде реалізовано, але це все ж тільки вектори. Ми ніколи не можемо знати, що буде в житті і яке буде життя, що для нас підготувала доля. Мій висновок тут такий. Матеріальне з собою не забереш, хоча воно все одно важливе, щоб реалізовувати деякі з цілей. Можливо, я не знаю, яке буде моє життя, але я знаю, чого я хочу насправді в деяких моментах, і це дає надію. Це дає опору, і навіть зараз, коли я знову їх озвучила, мені стало так впевнено і тепло. Я хочу закінчити це відео віршем, який я написала саме на цю тему. Для мене, я вважаю, це як голос підсвідомості, який просто вийшов у форматі вірша. Послухайте, будь ласка, це буквально одна хвилинка. При останньому подиху, що я подумаю? Що мало любила людей, відпускала руку, коли потребували мене, що без мене земля – це просто земля, і гарних вчинків, на жаль, не залишила я. Так, можливо, я піщинка, розчинена в океані людей, є місце і задуми для кожного особисте. І навіть знаючи це, чому при останньому подиху я думаю про інших людей? Я вас обіймаю, до нових зустрічей!